Це спільний проєкт інформаційної агенції «УНІАН» і Міжнародної благодійної фундації «Міжнародна гуманітарна академія». <clears throat> Ну, власне, пілоти, <laughs> які сидять тут, це регіональні експерти у галузі, громадсько-політичній галузі, політологи, які можуть дати адекватну оцінку ситуації, що відбувається в регіоні, зокрема в політичній ситуації. Тема першого нашого обговорення – це наслідки переносу місцевих виборів, прогнозу щодо майбутнього місцевих рад. З 16 лютого, як Верховна Рада скасувала своє попереднє рішення про призначення виборів на 30 травня, на цю тему вже було багато дискусій і в експертному середовищі, і в засобах масової інформації серед політиків. В основному більшість експертних оцінок стосується взагалі антиконституційності, незаконності цього рішення, прогнозів щодо можливої дати наступних виборів і всяких тенденцій відносно можливих змін у законодавстві. Проте фактично відсутній аналіз того, яким чином вплинуло це дійсно незаконне з правової точки зору рішення на реальне життя пересічного українця, жителя місцевих громад. Немає, дуже мало аналізу, яким чином зможуть переформатуватися регіональні еліти, яким чином вони постраждали від цього елементарного переносу дати. І мало ще хто висловлює свої прогнози відносно майбутнього формату місцевих рад, оскільки всі очікують рішень, яке законодавство буде на той момент, коли будуть вибори.